Розмаїття смаколиків,
Десерт брауні, дуже багато солодкого печення,
картин і прикрас
гарні намиста.
та навіть патріотичних марок і конвертів.
З кораблем, всім нам відомим. Е, та ось такий мрія.
Учні Львівської п'ятдесят четвертої школи згуртувалися на благодійному ярмарку, збирають кошти на потреби Зе Ес У.
З патроном вже багато купили і з кораблем.
До доброї справи долучився і Данило. Вперше староста дев'ятого В варить справжній козацький куліш.
У мене брат е, теж пішов, він зараз воює, і я, я б теж е, захотів допомогти е, армії. Треба допомагати захисникам нашим.
Таким чином школярі хочуть назбирати кошти на ось таку диво-пташку. Очі Збройних сил України в небі – так називають дрони, адже саме безпілотники допомагають визначити місце розташування ворожої техніки та особового складу, а ще коригувати вогонь артилерії.
Саме цей дрон, він не військовий, але переробити його не складно.
Власне, цим і займається Олексій. Робота з дронами почалася з простого хобі близько десяти років тому.
Почали збирати з хлопцями, почали е, робити якісь там перегони на дронах е, в різних так локаціях, там в лісу, в полі, там ставили там якісь перешкоди, облітали.
Таким чином захоплення перетворилося на роботу.
Знаючи, як зараз використовуються дрони на нашими хлопцями, це дуже такий перспективний напрямок, він дуже важливий, і ми мусимо робити все, щоб допомагати хлопцям там напередку.
За словами Олексія, середня вартість дрона від п'ятисот доларів.
На жаль, наше виробництво українське не дозволяє нам створювати саме український дрон. Ну, так, ми мусимо ще закупати там комплектуючі десь за кордоном, але ж все до того йде, що може колись Україна почне вироб... ну, виробництво і виробляти свої дрони, вже свою техніку, свої комплектуючі. Ми б дуже цього хотіли.
До слова, п'ятдесят четверта школа долучається до збору коштів для Зе Ес У далеко не вперше. Співпраця з Народною самообороною Львівщини почалася ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми звідси від школи, наші діти, працюючи на волонтерському центрі, ми відправили цілу велетенську фуру речей. Я мав честь їх їздити, завозити то нашим бійцям в Старобільськ тоді.
Нині ж спільно сфокусувалися на дрони, те, на що серед військових є постійний попит.
Бо це не тільки дрони, це і зразу навчання, і управління, тобто це, це такий комплекс вони забезпечують. Ось, і тому бажання наших активістів Олени Халілової, команди зі школи і потреби, які сьогодні є реально від наших захисників, от створили це, ну, дійство.
Загалом на цьому ярмарку школярам за попередніми підрахунками вдалося зібрати понад сто тисяч гривень. Аліна Домбковська, Андрій Турянський, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.